Всім доброго дня, з вами компанія AutoFocus і наше нове надходження. Це Chevrolet Bolt дві тисячі сімнадцятий рік. Автомобіль у нас на шістдесяти кіловатній батареї, ось в такому гарненькому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані, а також на крутій комплектації. Безключовий доступ по колу. Всередині не зустрічає чорний шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів, задній підігрів сидінь, також безключовий доступ, передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, дощу присутні. Пробігу всього-навсього дев'яносто три тисячі кілометрів. Сенсорний монітор мультимедіа, камери триста шістдесят є, вибір режимів руху. Тут у нас адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі, підігрів керма, присутнє мультимедійне шкіряне кермо, звісно ж. По комплектації максимально крута, по стану взагалі неймовірно. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Придбати ти її можеш як в лізинг, так і за готівку. Можливий будь-який перевірка автомобіля на С Т О, а також доставочка саме в твоє місто. Чекаємо на тебе.